Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний салатик. Покажу вам дуже цікава заправка до цього салатику. Для цього салату нам буде потрібна або пекінська капуста, або любий ваш, який є, чи салат, чи що. У мене такий салат, половинка залишилась. Так, потім огірок, редиска, помідори, зелена цибулька, зелений кріп і ось така червона цибуля. Так, для заправки потім покажу, що будемо тоді кидати, тоді буду розповідати. Так, для початку я беру редиску нашу і я її просто отак от. Ви можете, як я вам завжди так говорю, різати, як вам подобається. Так, нарізаємо нашу редисочку до кінця. Салат буде змішуватися, тому беремо таку мисочку величеньку і змішаємо. Тепер беремо, нарізаємо наш салатик дрібнесенько і теж в мисочку складаємо. Так, тепер беремо огірочок. Я його так от, бо він у мене такий товстенький, навпіл переріжу. Якби був такий потонше, то можна просто кружочками було б. Ну, в магазині такого не було, тому я взяла. Нарізаємо так огірочок наш до кінця. Так, тепер беремо помідор. Я так буду, десь не вирізала ще. Отак. Теж, якими захочете шматочками. Я так от розріжу. Отак. Якщо буде десь щось випадати, то не вкидайте його до салатику. Хай весь цей сок <laughs> залишається у вас на дощечки. Бо вони зараз такі соковиті. Літом, як наріжеш помідорчика свого, з огороду, да? І немає такого. Такі всі тугесенькі все. А коли купуєш, оце таке воно є. Так, нарізаємо до кінця. Тепер беремо нашу цибульку. Будемо нарізати так. Отак. Тонесенько.
І трішечки я додам, ой, не те взяла, зелененької. Теж сюди зразу відразу поріжу. Отак. Мені подобається тут, знаєте, що продається просто такі пера цибульки. Отак. І ще додаємо кріп. Дивіться, як у нас гарно вийшло. Так. Буде шкода перемішувати аж. Так, сюди додаємо. Так, тепер будемо робити заправку з вами. Так, берете йогурт, майонез, що у вас є. Пів авокадо великого. Я просто його вже обчистила. Так, гірчицю я беру, але оцю не гостру чайну ложечку сюди. Тепер сюди солимо. Перець я кидати не буду, ви можете вкинути. Це все за бажанням, як вам подобається. Потім, як перемішаєте вже салат, так, і це ми все переминаємо. Так. Авокадо достигло, так що мнеться гарно. Як ви заправите, потім ще попробуєте, ну, скуштуєте сіль. Я інколи, ну, я багато не солю ніколи, то інколи там можу досолити вже прямо вже готовий салат. Так. Тут йогурт такі гарні, 10%. У Лідлі купила. Натуральний йогурт. Він мені подобається і так їсти, ви знаєте. Бо він без добавок вже, без нічого, але дуже смачний. Так. Можете ще, ну, якщо <laughs> додати сюди або базилік, суху траву, що вам до вподоби. У мене його немає, тому я не буду нічого додавати. Я думаю, що я вкинула кріп, була б петрушка, вкинула б петрушку.
Ось, дівчата і хлопці, який у нас вийшов салатик, я сподіваюся, вам видно, сонечко світить з віконця. Дуже смачний, корисний. Приготуйте, думаю, з'їсте з задоволенням. Якщо хто готує, то я вам нагадала, що є такий салатик. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Всім доброго дня! Я від вас трішечки зникла, трішки перепрацювала, не дуже добре себе почувала, ну, але вже все добре. Хочу привітати всіх жінок, дівчат із святом 8 березня. Хоч воно вже і пройшло, але все одно я вас вітаю. Будьте завжди гарними, щасливими, під мирним небом. Залишайтеся завжди особливими. Всього вам найкращого. Вийшла сьогодні трішечки погуляти. Таке зараз вам покажу трішечки місце. Воно називається так зупинка Міст Варшавський. І я оце вийшла на зупинці і йду. <laughs> Ось річка. Дуже багато людей тут гуляє з дітками, із собаками. Знаєте, так, ну, прогулюються люди. Що у мене? Сьогодні зранку встала, зробила вам рецептик. Так що сьогодні виставлю. Що ще, дівчата? Мама із Вікуською, теж погода, теплесенька, весна. Вчора вони їздили в місто, трішечки хотіли <laughs> купити собі там щось солоденько, щось, але щось купили, щось не купили. Мама каже, здоров'я немає, ноги болять, дуже далеко не ходили. Але квітки собі вони купили, гроші їм, <laughs> ну, я дала, щоб вони купили. Так що отак от я привітала своїх дівчаток. Настунечка працювала на роботі теж, та й працює. То я її тільки так привітала. Та й вони мене так же само. А так більш нема нічого. Дні пролітають, <laughs> працюєш. Але ви знаєте, це ось були дійсно такі дуже теплі дні просто. Вже люди, та і зараз бачу, в шортах ходять, і роздягнені, і все. Я то ще ні, тому що ще заболію, то буде робота. Ось дивіться, як гарно. Хтось на велосипедах катається, воно, бачите, по обидві сторони можна гуляти.
Так. Ну, собак дуже багато, ви знаєте. Вони, мабуть, таке, знаєте, вигулюють вони їх тут постійно. І з іншого боку отак от. Це там будинки, такий забор, і там теж водичка. Так що в такій гарній місцевості я сьогодні гуляю. Тому що, знаєте, як думаю, ні, в неділю буду відпочивати. Вчора <laughs> прийшла з роботи, думаю, нікуди не піду. Ні, піду. Потім сьогодні думаю, ні, не піду. То все таке зібралася і пішла. Тому що, ну, лежати то лежати. Треба трошечки походити, подивитися. Вже тим паче таке сонечко, вже хочеться трішечки більше знаходитись на подвір'ї. Хоча і так знаходжусь на подвір'ї. Я пам'ятаю ж, та і ви ж знаєте, що вдома зранку як встав, то це хоч би хоч зима, хоч не зима, все одно більше ми ото в тій літній кухонці, і ми там постійно. Вікуська на вулиці. Мама каже, взагалі, каже, не можна її у хату. <laughs> Ну, як чи в кухню, там цей, нічого не хоче, тільки там бігає, гуляє, грається. Зробили вони там трішечки таку загорожу, щоб лайма не пригала до сусідів на забор, щоб все-таки хоч вдень її можна було відпускати. То вона бігає. Сьогодні в них там інтернету немає, щось там пошкодилося. Ну, в общем. Але я з ними поспілкувалася сьогодні. Та вже й не раз, вже двічі сьогодні. Оце такі справи, дівчата і хлопці. Завтра понеділок, знову трудова неділя починається. Завтра щось приготуємо з вами знову. В общем, будемо працювати. А то я вже це кажу, боже, аж 3 дні, ну, <laughs> не виходила. А вже така, знаєте, я ж вам вже, ну, я вам завжди кажу, вже така, знаєте, звичка, і мені хочеться щось засняти це, але <laughs> просто було не до того, та й все. Ось дивіться, які гарні домівки тут теж. Іду й думаю, як пощастило цим людям теж жити так біля річки. Нам гарно в селі, як що ми біля річки, і людям, хоч і місто, але бачите, скільки сидить рибалок ще. Не знаю, чи там щось ловиться. Ну, але бачу, з усіма снастями люди. Значить, щось ловиться. І качечки плавають. Лебедів не бачила, а качечок он небагато, але є.
Така краса. Зараз трішки далі пройду, ще вам щось покажу цікаве. Я вже дійшла до звідси до такого гарненького мосту. Люди на велосипеді їдуть і йдуть пішком. Я вже зняла. <laughs> Дитинка хоче їхати на велосипедику. Я вже зняла свою жилетку, тому що спекотно, ви знаєте, сьогодні дуже гарний день. Так що гляньте, який вид. О, дуже гарно. Зараз вам і на тій стороні покажу. Ось бачите, як тут гарно. Ось такий. Течія така доволі така, знаєте, швидка. Бачите? Ой, як так гарно людей. Щось ще якесь іде будівництво. Трішечки вам <laughs> відео по прогулянки. Ось дивіться, це з цієї сторони річка ж там, де я мостик переходила. Тут, мабуть, якась людей таке, чи будинок, зараз я вам покажу, чи дача. Вже дерева побілені. Ось, бачите, я б так би сказала, що це будиночок якийсь. Тут такі всі якісь будівництво. Таке видно, що стареньке, все розвалене. Може, щось переробляють, а може й дача. Але ось в такому гарному місці. Гляньте, прямо тут такий будиночок, тут така красота. Дивіться, молодь смаже шашлики чи ковбаски. Тут гарний район, я вам скажу. Мені сподобалось. Получила задоволення від прогулянки. І ще вам трішечки покажу будинків над річкою цієї. Гарно, тут ось такий як парк. Трішечки вон одна, дві лавочки. Так я сьогодні прогулялася. Прогулянка моя вже доходить кінця. Вже трішечки залишилося. Буду йти на автобус. Гляньте, я вже йду поряд, спустилася трішечки, то там вище йшла, а це спустилася. Буду йти відпочивати. Завтра обов'язково з вами зустрінемося. Всім тихого вечора. Сподіваюся, вам сподобалася прогуляночка трішки зі мною. Ну, да, такого дуже <laughs> щось, може, там гарного й не було. Але я показала, де я сьогодні погуляла. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.